Ця п'єса почалася вже давно, і лиш тепер збагнув я: то вистава, де кожен, власну сутність загубивши, і дивиться, і грає, не живе. Отож мені найщасливіша роль дісталася в цій незнайомій п'єсі, в якій я слова жодного не вчив. Сувора таємниця. Автор теж лишається інкогніто. Актори, чи є, чи ні, не знаю. Монолог, але без слів, бо промовляють жести. Непевні, що то сон, а чи ява, чи химородні вигадки кабали, чи маячня і тільки. Стежу оком за тим, що наш глухонімий суфлер показує на мигах. Не збагну я. Захочу стати — він накаже: йди. А йти почну — примушує стояти. У обрій декорований вдивляюсь, велить склепити очі. Мружусь, він: у світле майбуття своє вглядайся. Сідаю, каже, встань. Отетерілий, вирішую, найщасливіша роль дісталась іншому комусь. Ти граєш несповна розуму, й одразу входжу в роль, загравши навпаки. Мені б сміятись, я плачу, груди розпирає гнів, маленьке перебільшення сновиди навіки врівноважені в чуттях. А я радію. Рушив катафалк, а я втішаюсь, вилізши на повіз, шаленствую, хай славиться життя. Захоплений суфлер не сходить з дива і тільки підбадьорює віват. Поскрипують стільці в порожній залі, єдині глядачі цієї сцени, і мудро так вглядаються крізь мене у порожнечу, видно тільки їм. Так голова болить і так нестерпно. Прожектор не освітлює пітьму, неначе тьмавий зал перетворився на сніп вогню пекельного.
Суфлер наказує нарешті зупинитись. І я вганяюся з розгону в зал. І все скінчилося. Вистава щезла, завіса впала. Я вже не актор, глядач. А скільки по тому залі лежить живих мерців, старих акторів, опалених огнем шалених рамп. І всі вони до мене простягають осклілі руки. О, щасливий Йорику, твій номер тут 135. По ньому шукай подушку, ковдру і матрац. І можеш спочивати скільки хочеш. Тут час стоїть, тут роки не минають, бо тут життя з обірваним кінцем, як у виставі, тільки є початок, кінця ж нема. Як ця вистава зветься? Щасливий Йорик. Тобто я герой, як кажуть, заголовний? Був героєм. Тепер скінчилося. Ми теж колись були. А що за п'єса? Варіант удатний, давно вже призабутого Шекспіра. Її створив славетний драматург. А як його на прізвище? Нема в нас прізвища. То як же так? Ім'я годиться тільки тим, котрі існують. А ви? Ми всі однаково щасливі. А Йорик божевільний? Ні, щасливий. Щасливий, так? А я кретина грав. То що тебе дивує? Хай кретин, розумний, геніальний чи щасливий, або нещасний. То пусті слова, що правлять для розрізнення та й тільки. А тут немає родових одмін, бо кожен з нас, актор або глядач, а це одне і те ж, бо глядачеві так само треба грати глядача, і то захопленого. А наймення у нас нема свого. Нині Йорик, а завтра вже ніхто. Чекай на роль, якою і почнеш найменуватись, допоки скону. Раз єдиний Йорик, а все життя ніхто, ні тобі виду, ні імені. А грай чуже, занудне, нашіптане життя, самі потвори.
Так живучи у ролі аж до смерті, вивчай слова забуті: боротьба, народ, любов, несамовитість, зрада, порядність, чесність. Так багато слів ті предки повигадували. Боже, життя на гріш, а так багато слів, і всі вони чужі і незнайомі. Скажімо, нас назвали будівничі, а що то будівничі? Не питай. Ви щось будуєте? А що то будувати? Так звуть вас, будівничі, от і вже. А нам до того байдуже. Хіба тобі не все одно, що справжній Йорик був зовсім, може, і не Йорик? Навіть, напевне, ні. Раз так його зовуть. Ти пам'ятаєш, Гамлетові в руки попав лиш череп, ні очей, ні губ, ні носа, ані вух. Затлів геть чисто. Ось так, як ми. То можеш називатись, як заманеться. Тут усе одно – герой, актор, глядач, суфлер і автор. Усі живуть одне чуже життя. Удень вистава все одна й та сама, хоч завше невідома, бо ждання то теж актор, що грає сподівання і вміє виінакшувати світ. А уночі те ж саме. Лицедій вже звик до спокою, допіри смеркне, ховається під ковдру, ніби равлик у мушлю. Той, скажімо, бубенить, собі підніс якісь уривки ролі, озвучує мовчання й мертвий жест. А той займеться реготом, відлоск летить в концертну яму. Третій спить, четвертий плаче, п'ятий втупить очі у стелю і мовчить, мовчить, мовчить. Ще був один, молився. Скільки знає, він був із нас найстаршим. Пережив аж трьох суфлерів. Їх життя коротке, допоки не завісився. З нудьги подейкували наші лицедії, хоча розмов про те й не було. Чому ж? А що балакати? Даремне плескати язиком, ще хто почує і донесе суфлерові, бо ми радіти зобов'язані до смерті. Це перший наш обов'язок. Колись був завітав до нас найголовніший – суфлер. Велику раду він зібрав і слухав кожного, а ми стояли і хором дякували. Ну, а той дивився і розуму випитував у нас. Хто радо радість грав, того наліво. Не радо хто, навпроти йди, бо грішник, хто журився.
А праведний радіє, отож бо є, що так. І перегодом понурих вивезли кудись, казали, до школи радості. Та досі жоден з них не повернувся звідти. Ну, бувай, бо завтра загадав мені суфлер демонструвати щастя 3 години. 4 – гнів, а решту дня любов і відданість. То треба відпочити. І вже залишений на призволяще я міскував собі, що досить рух єдиний одмінити, і тоді вже не збагнеш кінця ані початку, бо все переінакшується. Світ тримається на випадкових рухах, які його озвучують. Пітьма навпомацки у кості грала. Глухо постогнували сонні лицедії. І оком Поліфема угорі світив червоний місяць без'язикий. Я ждав чогось до ранку. Ніч, життя, чи, може, вічність проминула? Тільки нарешті увімкнули дня рубильник і краном баштовим підняли сонце, а на склепінні неба появило двох лицедіїв, що співали дружно за жайворонів. Із лабораторії взяло росу на пробу і вчепило рекламний щит. Ставайно до роботи, почався день, до будки вліз суфлер. І п'єса почалася, не скінчившись.